Сьогодні наші друзі стартують супермарафон з кордону з Румунією, захід України на схід до лінії фронту. Я не можу бігти з ними, на жаль, але ж я буду от сьогодні їхати на ровері.
This really does support the people of Ukraine at the end of the day.
Я сподіваюся, це так чи інакше допоможе українцям. Я намагаюся не думати про себе у цій ситуації.
I don't know if
Мені важко і моїй дружині, але для нас найважливіше підтримати український народ.
I'm really trying not to think about myself in the situation.
Я дуже сподіваюся, що наш марафон щось змінить тут, в Україні.
It's very difficult for me and my wife, but
Нікі і Тайлер, наші друзі, американці, які прийняли рішення підтримати Україну. Вони спортсмени і вони тренувалися і сказали, ми приїдемо в Україну і будемо бігти з кордону з Румунії до фронту на схід. Вони так бажають підтримати нашу країну, щоб голос підтримки України звучав в багатьох країнах. Вони також будуть збирати кошти для підтримки проєктів нашого дитячого будинку, капеланського батальйону «Маріуполь».
3, 2, 1.
Go. 2, 1, start.
Кожен день вони біжать 42 кілометри 5 разів на тиждень. Виступають в церквах, зустрічаються з людьми, відвідують алеї слави героїв та бачаться з маріупольцями в центрах підтримки переселенців «Я Маріуполь».
This is the flag of Mariupol for you guys.
Don't care! Don't care!
Ні, можу!
Можу! Заради України!
Ще раз! One more!
Ні! Можу! Заради України!
Tyler doesn't want to dance.